Ага, і що? Оце вже сто відсотків, так? Кажуть, що літо зовсім скоро буде у Калгарі. Побачим, побачим. Угу. Безкоштовні курси навчання для юристів у Калгарі. Alberta Opportunity Stream знову відкрита. Фестиваль Івана Купала та багато іншого. І про все це ви дізнаєтеся у Твої новини Калгарі. Я не знаю, як ви, а я вже дійсно втомилася від цієї зміни погоди у Калгарі. Я відчуваю, як вона на мене впливає, як нічого не хочеться робити, як чи то тиск піднімається, чи падає, чи то старість, чи я не знаю. Ось, але дійсно хочеться вже тепла. І офіційно у Канаді літо прийде двадцять першого червня. Де та весна поділася, я поняття не маю. А для того, щоб ми з вами дійсно відчули літо, нам допоможе українська кав'ярня у місті Калгарі. І зараз вони пропонують strawberry сезон, коли у них і напої з полуницею, і чизкейки з полуницею, і все в полуниці. Потім буде cherry сезон, як я знаю, але зараз полуничний. Ну, словом, ви тепер знаєте, де можна черпнути трішечки літа. А де назбирати найактуальніших та перевірених новин, то це завжди у Твої новини Калгарі щопонеділка. Мене звати Anhelina Taran, я теле- та радіоведуча, яка перемістилася на YouTube і готова створювати для вас новини. Є офіційною кореспонденткою Конгресу українців Канади відділу міста Калгарі і розповідаю часто вам про їх програми підтримки, а також програми навчання, волонтерські програми. І зовсім скоро будемо шукати волонтерів на День Незалежності. Ну а далі переходимо до випуску новин. Цими днями відбувся показ кінострічки «Будинок слово» про українських поетів, які зазнали радянського впливу. Проживали вони у Харкові, у будинку, який навмисно створили для них, і щоб наші українські письменники писали твори, у яких звеличують радянську владу. Зараз на екрані ви бачите, як люди мовчки виходять з зали, дехто залишається, обговорює далі фільм, тому що дійсно він видався тяжким. Він видався непростим, особливо враховуючи те, що ти розумієш, що це не просто видуманий сценарій, а це дійсно наша історія. І, на жаль, як би це зараз штампово не звучало, вона повторюється. А про анонси наступних кіноподій я буду розповідати вам у випуску новин. Безкоштовна програма навчання для юристів у місті Калгарі. Друзі, я маю вам трішечки привідкрити секрети цієї програми. Програма «Твої новини Калгарі» – це мій задум допомогти нам інтегруватися у канадське суспільство. І зараз у більшості випадків ви дивилися контент українською мовою, але потроху я буду включати сюди англомовних спікерів, спеціалістів, невеличкі інтерв'ю і, звісно, більше дізнаватися про можливості реалізації себе у цій країні. Ну а далі ми переходимо до невеличкого інтерв'ю та висвітлення цієї довгоочікуваної програми від Осуджі енд Сміт. Пошук житла, пошук роботи, проблеми з навчанням в Канаді – і це тільки квіточки, які турбують українців, що приїхали до Канади. Друзі, сьогодні хочу познайомити вас з організацією, яка займається питаннями імміграції, а також у них є безкоштовна програма навчання для юристів. Якщо вам потрібна ця інформація, підпишіться, з вас серденько і полетіли.
Please, can you tell me about your organization and how you can help immigrants and especially Ukrainians in Calgary?
Sure. So this is Osuji and Smith Lawyers. Uh, we're a law firm in Calgary, Alberta, but we work all across the country and all around the world. We work with immigrants from everywhere coming into Canada and also within Canada who are trying to deal with status issues. And we work with Ukrainians regularly. So from giving live presentations on how to get permanent residency to working with clients that are maybe struggling with their actual status in Canada, what to do with the CUAET, what to do after the CUAET, all of those kinds of things. So we help on many, many different levels.
Can you say me about this program, program that every one of us can understand for what and for who this program? And then I know that you have one Ukrainian girl who can help with uh, help us to explain it in Ukrainian, because I know it will be more easier.
Yes. Yeah.
Like,
Absolutely. Yeah, one hundred percent. So um, Ola Senkovich is one of our legal assistants here, but she's also our Ukrainian client coordinator, and she's also working with the FIDI team to help bring in internationally trained Ukrainian lawyers into the FIDI program.
FIDI, what does it mean? Like
Okay, so foot in the door.
Okay.
That's what it is. The FIDI program, foot in the door.
Wow.
Foot in the door, lots of people don't know this little phrase, but it's this idea of just getting a first step in somewhere, just getting an ability to, to start somewhere, being given just a little boost to help start a project or uh, an idea, and in this case, a career in Canada.
Ну от я вже говорила трішечки про Ольгу, про нашу українку, яка працює в цій компанії, може допомогти розібратися нормальною українською мовою, щоб було все зрозуміло. Ольга, добрий день.
Доброго дня вам.
По-перше, хочу подякувати, що ви робите дуже багато гарних, класних, корисних справ для українців. Це постійні лекції в церкві, це постійна допомога, постійно з вами можна бути на зв'язку і в вихідні, і в будні дні.
Є таке.
Скажіть мені, будь ласка, скільки ви вже в Канаді, що у вас стільки енергії на те, щоб допомагати не тільки собі, а ще й іншим людям?
Все у світі відносно. Я давно вже тут. <laughs> З вересня дві тисячі двадцять другого року я приїхала в Канаду і працюю тепер в Osuji and Smith, допомагаю українцям, допомагаю представникам інших держав. Але, зокрема, я зосереджена на українцях.
Угу.
Треба зробити все, щоб нам тут було добре.
І ось я хочу все ж таки, щоб ми не відтягували багато часу, перейти саме до цієї програми, яка вже може зробити багатьом людям добре.
Так.
А, ФІДІ. Ми з нею по-, ми трішечки дізналися, що це за програма. Чи могли б ви детальніше розповісти, на кого вона орієнтована і чим вона може бути корисною?
Звичайно. Значить, програма ФІДІ розрахована на юристів, професійних юристів, консультантів, які приїхали до Канади і шукають себе. Ви знаєте, так? Важко зорієнтуватися, важко знайти себе, важко е, дати свою ідею і знайти тих людей, які тобі допоможуть. Фактично, Чарльз Осуджі в дві тисячі одинадцятому році, коли приїхав в Калгарі, зокрема, так, він починав свій професійний шлях дуже важко. І в процесі того, що треба було постійно вдосконалюватися, постійно підтверджувати свою кваліфікацію, постійно доказувати всім, що ти чогось вартий, йому прийшла прекрасна ідея в голову, що потрібно іншим допомогти, щоб вони так е, довго не йшли до своєї мрії. І от він започаткував програму FIDI, Foot in the Door Initiative. Вона є абсолютно безкоштовною.
Тобто, абсолютно.
Абсолютно.
От зараз хтось з наших глядачів подається за посиланням в описі під відео, але перед тим додивлюється відео до кінця е, і безкоштовно проходить навчання.
Так. Безкоштовно.
Що це взагалі за навчання?
Розказую. Значить, це навчання, тренінги, які розраховані на те, що людина приходить до нас безпосередньо до юристів і має можливість заглянути за лаштунки, подивитися, як воно працює зсередини, що потрібно робити, куди потрібно йти, яка документація потрібна для певних справ. І вони мають змогу все це робити у формі тренінгів. Вони відвідують лекції, вони ходять на консультації, вони роблять consultation notes.
Угу.
Після того у них відкривається можливість йти в суд, бути присутніми при судових рішеннях, дивитися, яким чином оформити документи на це все, і так далі, і так далі. Тобто ці базові дрібні, а, дрібні пазлики складаються у загальну картинку потім. Через три місяці вони мають можливість зрозуміти, як це бути юристом в Канаді. І чи взагалі їм таке підходить.
Тобто, як я розумію, є існуючий юрист в Канаді, якому таким чином, скажімо, беруть помічника, який в ході реальної роботи юриста слідує з ним по усіх ось цих етапах роботи, знайомиться. І що, знову ж таки, побачила вас там на вебсайті, нетворкінг. Знову йому приділяється велика увага. Чому і як це працює саме в цьому напрямку? Чи є якісь особливості?
Особливістю є те, що ви починаєте цей нетворкінг одразу. Ви приходите і знайомитеся з юристами, з їхніми помічниками. Ви ходите в суд, ви знаєте, хто працює суддею, ви знаєте прокурорів, ви знаєте усю ком'юніті одразу. Вам не потрібно це робити окремо. Ви у співпраці з іншими юристами отримуєте свій нетворкінг. Ви отримуєте можливість познайомитися з людьми, роззнайомитися таким чином, щоб ви зуміли себе представити, щоб ви зуміли показати, на що ви здатні.
Угу. Але таке теж питання. Я знаю, що поприїжджало багато студентів, хто тільки закінчив юридичний факультет. Та? Є ті, хто існуючі. Чи мають вони якось підтвердити свій рівень освіти або надати якісь документи, можливо, пройти якийсь певний тест тут, щоб підтвердити свої знання, щоб їх допустили до цієї безкоштовної програми?
У нас є правило. Якщо ви маєте диплом, Якщо ви кваліфікований юрист, якщо ви ним хочете бути тут, ви заповнюєте заявку і приходите.
Мгм.
Тобто немає обмежень, які би говорили, ви маєте мати десять років досвіду чи щось таке. Ви юрист, ви маєте диплом, ви хочете працювати, приходьте і працюйте, пробуйте себе.
Мгм. Ще таке запитання, скільки триває навчання? Тому що я розумію, що багато українців вже мають якийсь part-time, мають full-time, побачивши зараз новину, будуть кидати все і бігти. Але е, чи можливо буде поєднувати зараз свою роботу з цим навчанням?
Так, максимальна кількість годин, яку юрист може провести у компанії, працюючи над файлами, працюючи над іншими справами, це двадцять годин в тиждень, не більше.
Мгм, мгм.
А, у нас програма розрахована на три місяці. Якщо ви маєте можливість прийти і виділити собі час два дні в тиждень, ви приходите на два дні в тиждень. Якщо ви хочете прийти щодня по три години, ви приходите щодня по три години. Тобто ви вже регулюєте самі процес і регулюєте свій графік. Немає стандарту, який би казав, вам потрібно відпрацювати п'ять годин сьогодні обов'язково. Ні, це все варіюється, ми всі дорослі люди, всі люди працюють, всі якимось чином забезпечують себе, це не проблема. Це все робочий момент.
А якщо людина взагалі не має досвіду і вирішила, що тут я хочу займатися саме цією справою, цей курс підходить?
Цей курс підходить для всіх, хто є юристом за освітою.
Ага. Я хотіла трішечки, бачите, так от підійти, можливо, щось дізнатися, але не зовсім вийшло. І найголовніше, мабуть, запитання буде, яке виникає і вже виникає у мене, а чи надаєте ви потім по завершенню навчання якийсь сертифікат? Або, можливо, ви допомагаєте з працевлаштуванням? Бо завжди, як проходять навчання, одразу розраховують на те, що потім буде якийсь плюс, допомога з пошуком роботи.
Звичайно, багато юристів, які зараз працюють у нас в команді, прийшли з програми ФІДІ.
Мгм. А є там українці?
У нас зараз двоє українців.
Мгм.
Тобто вони таким чином показали себе. Вони показали себе, на що вони спроможні, вони закінчили певний рівень навчання тут, і вони прийшли юристами сюди, бо їх знають. Це той нетворкінг, який потрібен для працевлаштування.
Мгм.
Якщо тебе ніхто не знає, ти стаєш нікому не потрібен. А коли ти приходиш, привносиш свою лепту, показуєш себе, закінчуєш навчання, завершуєш якусь програму, тебе знають в обличчя.
Я, от, знаєте, одразу опереджаю запитання в коментарях, що а для чого ж це робить ця компанія? Ну, з яким посилом? От, тому що, ну як, в Україні звикли, якщо щось робиться безкоштовно, тут якийсь підвох.
Угу.
В Канаді я вже, ну, не раз зіштовхувалася з тим, що дійсно волонтерство – це волонтерство, що дійсно люди хочуть допомагати. Чи могли б ви зі своєї сторони, людина, яка вже працює в цій компанії, пояснити, чому то так відбувається в Канаді, чому існує, наприклад, ось така програма?
В нас загалом різні системи цінностей. Ми звикли до іншого. Ми звикли до того, що безкоштовно нічого не буває, як ви сказали, так? Е, на щастя, буває. <laughs> І люди можуть скористатися цією нагодою. Чому почали програму? Е, мабуть, через те, що ж сам Чарльз пройшов усі ці, як він каже, кола пекла, і він знає, як це бути юристом і не мати змоги працювати за спеціальністю впродовж певного часу. Це головна причина, чому він відкрив програму ФІДІ. Друга причина – це те, що дуже розповсюджений нетворкінг, і таким чином залучається різна абсолютно аудиторія. Ми маємо людей, які представляють країни Африки, країни Азії, Північну Америку, Європу і так далі.
Угу.
Тобто цей network, оця система ком'юніті є дуже важливою. І тоді, коли ти знаходиш себе, коли ти допомагаєш іншим знайти себе, ти сам себе почуваєш краще.
Знаєте, на завершення нашого такого невеличкого інтерв'ю я вже відчуваю, бачу, всі переходять за посиланням, подаються, і успіхів вам у тому. А коли починається навчання, неважливо це, що люди зараз подадуться, чи потрібно там з першого червня, з першого серпня. Немає різниці?
Домовилася я про те, що для українців буде окрема сесія. Тому усі, хто зацікавлені, звертайтеся, будь ласка, ви знайдете, я залишу електронну пошту, за якою можна звернутися, і я буду розсилати імейл з повідомленням про те, коли відбудеться сесія, де вона відбудеться. Я підозріваю, що це буде в нашому центральному все-таки офісі, там більше можливостей, більше місця. От, е, і всі українці, хто приїхав і є юристами, запрошуються на цю сесію.
Networking generally is so important when you're job hunting. People don't realize how important LinkedIn is, how important going to events is, shaking hands, liking posts, commenting on posts. And you'll find in Calgary and in Alberta generally, you know, people are open to going for coffee. They don't want a C V shoved in their face. They've got hundreds of C Vs. They want to meet someone and talk to them about who they are and what they want to do and maybe give them some advice. And you can always ask people about their careers and how they got there and what they did. And I think that's really, really important. And so Foot in the Door, F I D I program, basically takes internationally trained lawyers and they do all the work. They follow along after all the Canadian lawyers. They work on files, they do research, all of those kinds of things. So it's an amazing program for internationally trained lawyers.
Клас.
Отак.
Друзі, на цій позитивній ноті я сподіваюся, що ви все зрозуміли. Нетворкінг ми вам вже влаштовуємо, ви знаєте нас, можете писати нам, допоможемо чим зможемо. А звісно, дякуємо вашій компанії за цю можливість ФІДІ, навчання для юристів. Посилання в описі під відео. А, підписуйтесь, не забувайте ставити ваші вподобайки, а ми продовжимо працювати і збирати актуальну та важливу інформацію.
Щасливо!
<laughs> Було? Клас, дякую вам. Нарешті це сталося. B M O Центр відкрив двері для усіх калгарійських жителів. Якщо ви не знаєте, що це таке, зараз розповім. B M O Центр – це найбільший конгрес-центр у Західній Канаді, і його розширення значно збільшить можливості та зручності для проведення великих заходів. Цей проєкт є значним розвитком для Калгарі. Очікується, що новий центр буде притягувати більше національних та міжнародних заходів, сприяючи зростанню туризму та створенню нових робочих місць як під час будівництва, так і під час його завершення. Очікується, що щорічно цей центр буде приносити близько ста мільйонів доларів на рік. Цей центр зможе вмістити до тридцяти трьох тисяч людей і має великий бальний зал на п'ять тисяч місць з панорамним видом на місто і гори. Проєкт фінансується за рахунок федеральних, провінційних та муніципальних внесків, що підкреслює його важливість для громади та різних рівнів уряду. Alberta Opportunity Stream знову відкрита. Я знаю, як ми всі на це довго чекали. Тепер давайте розбиратися, як це буде відбуватися і що вам потрібно для цього мати та знати. Для заявників переконатися, що у вас є всі необхідні документи, такі як WES, I E L T S та інші підтверджуючі документи, готові у файлі на вашому робочому столі. Регулярно перевіряйте посилання на потік Alberta Opportunity Stream. Ви також можете це робити за посиланням в описі під відео. І я також буду вам одразу інформувати про оновлення в програмі, про певні введення, про те, взагалі, якою є ситуація у Твої новини Калгарі. А коли не встигатиму підготувати це до випуску новин, то запрошую вас у телеграм-канал, у якому ви завжди зможете знайти інформацію у текстовому варіанті. Як тільки що з'являється, одразу я додаю туди. Запрошуйте друзів і самі підписуйтеся. Заявки будуть прийматися лише на сім дат до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. одинадцятого червня, дев'ятого липня, тринадцятого серпня, десятого вересня, восьмого жовтня, п'ятого листопада та десятого грудня. Коли буде досягнуто мети по заявках, жодних подальших заявок не буде прийматися до наступної дати. А чи чули ви про перший критий парк у місті Калгарі? Vivo for Healthier Generation. Проєкт вартістю шістдесят два мільйони доларів був розроблений у співпраці з архітектурною фірмою «Діалог». Парк враховує потреби людей різного віку, можливостей та культур. Тут передбачені звукові та світлові функції, що імітують схід і захід сонця, а також різноманітні текстури підлоги для полегшення навігації. Парк може розмістити до тисячі чотирьохсот осіб і підходить для проведення громадських та культурних заходів. Тож, якщо ви шукали якесь нове цікаве місце для відпочинку вашої родини, сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Але ще більш корисною інформацією буде про англійську мову. Тому що так, друзі, я розумію, українська ком'юніті тут дуже сильна, інколи забуваємо, що ми перебуваємо в Канаді, але не маємо про це забувати, маємо покращувати нашу англійську мову. Я вам скажу, що останні два рази, буду чесною, я вже просто фізично не могла прокидатися о шостій ранку на заняття. Зараз я буду шукати собі трішечки інший часовий проміжок для занять англійською мовою. Прем'єра! Запрошую вас подивитися нову рубрику англійської мови у програмі «Твої новини Калгарі» з неймовірною викладачкою Ларисою і новою помічницею «Твої новин Калгарі» Яною. Приємного перегляду!
Привіт, Ангеліна! Привіт всім, хто по ту сторону екрану дивиться нас сьогодні. Вітаю, Лариса!
Вітаю, вітаю Ангеліна, вітаю Яна, вітаю шановних глядачів.
Я дуже рада, що ви доєдналися до цієї ініціативи, підтримали її. І сподіваюся, це буде дуже корисно для наших українців, які роблять свої перші кроки у вивченні англійської мови. А саме наша рубрика називається «Вчимо англійську з Haven. Психологічні та лінгвістичні лайфхаки з Ларисою Соколовською». Трохи детальніше розкажу глядачам, хто ви. А, наша Лариса – це кандидат наук, доцент кафедри іноземних мов, її сфера – методика викладання іноземних мов. Вона сертифікований викладач І С Л із досвідом двадцять сім років викладання англійською мовою у вищих навчальних закладах, науковець, який має шістдесят п'ять наукових статей, більш ніж сто наукових міжнародних конференцій і публікацій. Ну а ще вона авторка підручника з аудіювання та перекладу, коуч, лінгвокоуч і психолог.
Дякую, я дуже рада, що маю дійсно можливість поділитися і знаннями, і досвідом, і дуже сподіваюся, що це буде корисно для всіх наших глядачів. Мета наших зустрічей – допомогти українцям, які приїхали в Канаду з недостатнім рівнем мови. Організація Haven, вона пропонує дійсно унікальну мовну програму, я не побоюсь цього слова, саме унікальну, і вона допомагає новоприбулим, і в тому числі з України. Я як викладач, як психолог працюю з дорослою, з дорослими людьми, з дорослою аудиторією вже двадцять п'ять років. І за ці роки, звичайно, розумію причини, по яким дорослим багато, часто важко сприймати мову. І багато питань і складнощів саме мають психологічне підґрунтя. Тому наша, наша рубрика, наша рубрика буде складатися з трьох аспектів. По-перше, я буду малювати ситуацію. І якщо глядач впізнає себе у цій ситуації, то далі будуть пропонуватися техніки і вправи, які допоможуть вийти з цієї ситуації, тобто з цього психологічного блоку, який блокує засвоєння мови. І е, якщо виконувати ці вправи, то дійсно е, засвоєння мови буде набагато легше. Тут потрібно пам'ятати, що якщо не приділяти час, якщо не вчити і не, не займатися цим, то ніяка психологія, ніякі ен ел пі, ніякі методи гіпно-, гіпнотерапії тут не допоможуть.
Це сто відсотків.
Тому, тому, перш за все, це бажання. І третій наш аспект – це саме мовний аспект, лінгвістичний аспект, де ми будемо працювати над такими труднощами, які важко розуміти і важко засвоювати. І тому будемо приступати.
Це, це дуже корисно, я вважаю, бо я сама стикнулася з тим, з тими самими проблемами. Я рік тому тільки переїхала до Канади, і я досі маю ось тут на моїй стіні дуже багато стикерів з різними словами, якимись маленькими фразочками, але це не завжди робота, е, працює, бо, бо мені здається, що мій мозок все ще знаходиться в якомусь стресі, хоча я собі говорю, що ні, але я думаю, що все ж таки так. Давайте сьогодні розглянемо нашу частину, лінгвістичну частину, і більше поговоримо про неї. Що ми сьогодні будемо вивчати?
Сьогодні ми подивимось на дієслова, а саме, чому я вибрала саме ці дієслова, бо мене дуже часто запитують, дайте мені, дайте нам правила вживання прийменників. Я кажу, що, що для того, щоб запам'ятати правила вживання прийменників, дуже часто ми маємо вивчати дієслово саме з цим, чи з цим прийменником. І тоді воно буде вживатися правильно. Тому я вибрала три слова сьогодні, які мають значення прибувати, приїжджати в світлі того, що ми казали про, що люди приїхали до Канади. І перше слово прибувати, приїхати – це arrive. Якщо прибувати, приїжджати до, до міста чи країни, arrive in. I arrived in Calgary two years ago. I arrived in Canada two years ago. We will arrive in Ottawa at about five o'clock. Якщо ви приїжджаєте, прибуваєте до якогось місця, театра, кінотеатра, вечірка, аеропорт, буде arrive at. I arrived at the airport two hours ago. When I arrived at the party, all my friends were already there. Запам'ятайте, після arrive to вживати не можна. Arrive in або arrive at. Але come буде саме з to, приїхати. Come to. I came to the city because my friends live here. I'll come to your house tonight and I'll tell you everything. Come to. Get to. Дістатися до якогось міста. Excuse me, sir. How can I get to downtown? The fastest way to get from Ottawa Airport to downtown is by taxi. Тож, запам'ятовуємо ще разок. Arrive in city or country, arrive at airport, arrive to не, не вживається, але come to and get to. Запам'ятовуємо і вживаємо впевнено.
О, дуже дякую, бо я зараз зловила себе а, на думці, що я завжди усюди тулила to. Come to, arrive to, завжди в мене було to. Да-да.
Come to, arrive in Canada. Come to Canada.
Ну супер, сподіваюсь, ви теж для себе щось змогли навіть з цього короткого ем, міні-уроку для себе щось запам'ятати, і це було дуже корисно. Лариса, дуже вам дякую і до зустрічі наступного понеділка.
Дякую. Дякую за запрошення. До, до, до наступної зустрічі.
Всім па-па!
Пока.
Друзі, якщо вам сподобалася ця рубрика, будь ласка, не соромтеся написати ваші відгуки, ваші побажання, ваші пропозиції, тому що хочеться допомогти і вам, хочеться допомогти собі, хочеться зробити щось креативне і цікаве. І в моєму баченні є бажання створити певну таку, знаєте, програму у форматі ранкового шоу, на якому я працювала, де будуть певні рубрики, які будуть е, допомагати вам отримувати якісно, цікаво, легко та весело інформацію і допомагатимуть вам взагалі жити то життя у цій Канаді. Неодноразово я чула запитання, як перевести кошти з Канади, а чи знаєте ви якісь програми, чи є якісь функції, де не беруть потім додаткові за це кошти. Друзі, така програма є, раніше розповідала і розкажу ще. RemitBee – грошові перекази з Канади до України. На даний момент вони пропонують три продукти, три послуги. Грошові перекази онлайн у сто країн світу, обмін валюти в доларах США і міжнародні мобільні перекази, обмін канадських доларів на долари США та поповнення міжнародних мобільних рахунків, подарункові картки та оплата рахунків. Найбільшою перевагою цієї компанії є те, що якщо ви пересилаєте гроші від п'ятисот доларів, то ви не сплачуєте ніякої додаткової комісії. Тобто, якщо ви вирішили, що треба задонатити, допомогти рідним, щось там оплатити зі своїх рахунків, назбирайте це одразу в одну велику суму і пересилайте. І, до речі, пересилання йде протягом однієї хвилини, ну, якщо там певні виникають складнощі у переказі, це може зайняти до одного дня, але не більше. RemitBee є прямим партнером Приватбанку, ну а Приватбанк є майже у кожного. Про інші послуги та переваги цієї компанії ви, як завжди, зможете переглянути на сайті, а посилання в описі під відео. А ми переходимо до івентів. Newcomers Center приготував для вас безкоштовну розвагу на воді. Сімейні походи на каяках на Гледморському водосховищі. Усе необхідне спорядження буде надаватися. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням в описі під відео. Б'юті-майстри, ця новина для вас. Вже п'ятнадцятого червня у місті Калгарі відкривається найбільший коворкінг б'юті-простір для б'юті-майстрів, де ви можете прийти і зрощувати свій особистий бізнес, бути своїм власним босом. А також це місце професійного нетворкінгу, і в цьому закладі ви можете проводити свої професійні майстер-класи. п'ятнадцятого числа вас запрошують на Open House, де ви можете познайомитися з канадським бізнесом і представити свій український. Також буде можливість виграти квиточки на майстер-клас зі створення парфумів. А ще буде змога виграти прикрасу канадського бренду і отримати знижку на прокат суконь для ваших важливих подій. Якщо ви зацікавлені, переходьте за посиланням в описі під відео, тому що реєстрація обов'язкова. Ну а коли вже з грошима розібралися і попрацювали, то треба і відпочити. Запрошую вас на фестиваль український Івана Купала у Британській Колумбії. На вас чекає насичена програма. Буду щаслива бути вашою ведучою, подарувати вам незабутні враження. І найцікавіше, що це не просто фестиваль, це кемпінг із такою культурною та насиченою програмою.
Вся ця подія буде серед гір у єднанні з природою, українська кухня та можливість придбати собі вишиванку чи зробити ляльку-мотанку. Якщо ви зацікавлені, переходьте за посиланням в описі під відео. Серед коментарів, які будуть тут під відео, це може бути будь-що ваша порада, зауваження, рекомендація. Оберу одного переможця, що отримає квиточок на цей фестиваль. Не впустіть свою можливість провести цей день зі мною та івенти в Калгарі. Ну, ось таким видався випуск новин. Я сподіваюся, що вам було корисно та цікаво. І для мене найголовніше, щоб ви не витрачали просто свій час. Тому що я так не люблю, коли робиться, і не хочу, щоб ви так робили. До речі, цими вихідними ще й визначають День батька. Тож, шановні татусі, вітаю вас із цим професійним батьківським днем. Бажаю вам терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Тому, папуся, передаю тобі вітання із Канади, і ви обов'язково привітайте своїх рідних. У, як я довго тебе чекала, як я довго тебе чекала. Я скоро перейду до них жити. Я скоро перейду до них жити.